Вітаю кожного глядача каналу Політбюро. Мене звати Діна Бернацька. Сьогодні мій гість Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Пане Миколо, я рада вас вітати.
Вітаю.
Пане Миколо, пропоную розпочати нам з наступного. Україна все ж таки отримає «Леопарди 2». Це погодила Німеччина. І також, згідно виступу президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена, в Україну також приїдуть «Абрамси». Як ви оцінюєте діяльність України? Тому що коли відбувся «Рамштайн», і по підсумках зустрічі все ж таки не було погоджено озброєння Україну важкою технікою.
Ну, звичайно, це успіх або початок успіху. Зрозуміло, що для того, щоб нам вийти на більш якісний рівень озброєння Збройних сил України, там 45 одиниць там танків різних модифікацій, цього недостатньо, але, звичайно, це перший дуже важливий крок, який ми отримали, і цей важливий крок, я думаю, є з одного боку успіхом нашої дипломатії, а з іншого боку, все-таки спільними діями наших союзників, тому що ми розуміли, що слабка ланка у нас Німеччина і послідовна позиція Сполучених Штатів Америки, і послідовна позиція Великобританії, інших країн призвела до того, що Олаф Шольц змушений був, ну і на мою думку, змушений був піти на цей перший крок. І я думаю, що за цим кроком...
Змушений через такі потуги Польщі?
Ну,
Чи тут якась є інша причина?
Я думаю, що при всій повазі до Польщі все-таки позиція Сполучених Штатів Америки була визначальною, оскільки вони, якби, то вони лідери, умовно кажучи, цієї групи «Рамштайн», да, в групі 50 країн. Але, ну, недооцінюємо Польщу, вона теж якби ініціативно це питання підняло. Тут треба високо оцінювати місце кожної країни, яка доклалася до цього результату. Але треба тут не зупинятися, тому що ми ж розуміємо, для того, щоб нам належним чином озброїти, а сьогодні мова йде про достатньо велику і за протяжністю лінію фронту, мова йде про, ну, достатньо велику чисельність. На першому етапі мова йшла про те, що хоча б про 140-180 танків. Сьогодні взагалі мова йде про те, що якщо системно працювати і звільняти всю територію України, то ну, треба, говорять вже про 500, про 800 танків для того, щоб забезпечити повністю, да, до кінця, щоб переобладнати.
До кінця цього року, так.
І в даному випадку цей перший крок, ми його не треба недооцінювати, тобто вже менше рахуємо, що там мало цих танків чи багато, але що процес пішов.
Прецедент створений.
Процес пішов, да. І за цим процесом, звісно річ, треба Рухатися далі, тому що ми як бачимо, що ну не буває такого, і це помилка і наших політиків, і експертів, і державних діячів, що як один крок зробила там Німеччина чи то вона й далі все буде робити. Ні, так не буде. Тобто кожен крок в наших інтересах треба, так мовити, обставляти, обґрунтовувати, переконувати, погоджувати з іншими країнами. Розумієте? Тобто це системна непроста робота. Росія теж не сидить. Внутрішні проблеми і прагматизм, і політиків, егоїзм політиків в кожній країні є. Тобто вони дивляться, як тільки всередині є незадоволені люди, що забагато допомагають Україні, не тому, що вони за Росію, а тому, що вони за себе. Тобто, значить, менше на українську, на їхню економіку, там, німецьку, там, англійську чи американську, чи ще якусь і так далі. Значить, десь збільшились ціни там на пару центів, і вже народ незадоволений. Тому ми мусимо системно працювати, говорити однією мовою з нашими союзниками і їх об'єднувати. Я вам скажу, що от, може дрібна для загалу новина, але для мене дуже важлива, бо я вже майже рік цим займаюся. Це те, що ми зараз отримали невеличкий успіх в ЮНЕСКО. В ЮНЕСКО Комітет всесвітньої спадщини очолював росіянин і такий, ну, традиційний путінець і так далі. І чому? Тому що там за абеткою дійшла черга Росії, Росія стала керувати, і тут почалася війна. І ми, починаючи з березня, значить, я в енній кількості статей, і, до речі, вдалося мені переконати, навіть президент в своєму виступі говорив, що у нас культурні пам'ятки бомблять, там музей Сковороди, Сковородинівці Сковороди бомблять, там музей старожитності в Чернігові, а ті, хто бомблять, очолюють комітет всесвітньої спадщини, яка повинен захищати пам'ятки. От уявіть собі, скільки часу ми потратили, звільнили цього росіянина 24 листопада.
Парадокс.
24 листопада, потім певний час пішов на те, щоб визначити, хто буде. Зараз Саудівська Аравія головує, там принцеса Саудівської Аравії головує. І як тільки росіян ми трошки потіснили, і от вчора уже у нас історичний центр Одеси отримав номінацію, він в репрезентативному списку спадщини ЮНЕСКО, яка знаходиться під загрозою. Це ідея моя майже річної давності, коли я сказав, що механізм прийняття рішення ЮНЕСКО по включенню наших пам'яток, а значить світовий захист наших пам'яток під час війни є скорочений. Можна зараз набагато швидше це пройти. Тобто, якщо пам'ятка перебуває під загрозою, і от з Одесою ми цей пройшли шлях, і спасибі, що... Але не пройшли, бо росіяни очолювали цей комітет. Тепер я вважаю, що дуже важливо зараз Чернігів, історичну частину Чернігова так само, бо ну, він понівечений і все рівно Чернігівщину обстрілюють і далі. Ми можемо піти таким шляхом. Тобто ми повинні паралельно бити всі точки. Не вся дипломатія, всі чиновники повинні, давайте озброєнням займатися, а потім наступний день давайте. Кожен повинен робити свою роботу. Ми не доробили свою роботу, наприклад, по олімпійському руху. Міжнародний олімпійський комітет, правда, Росія в істериці після цього рішення, але ми не задоволені цим рішенням. Було рішення прийнято таке, що да, Російські, білоруські спортсмени не допускаються змагань, але, значить, розглядається можливості їх участі на наступній Олімпіаді, ну, зокрема в Парижі на літній Олімпіаді, якщо вони, така розмита фраза, значить, не підтримують війну. А як ми будемо, значить, тестувати, підтримують? У них більшість спортсменів, вони військовослужбовці. Тобто, якщо взяти Олімпіаду, більшість спортсменів у них або КДБ, або ФСБ, ну, в спортивних товариствах і так далі, і так далі. Тобто нам тут теж треба добивати. Тому я позитивно оцінюючи наші зовнішньополітичні зусилля за системну щоденну роботу, щоб всі її робили. І бажано, щоб не втручались ті люди, які в цьому нічого не розуміють. Тому що от часом заяви, от як в історії, або, скажімо, люди, яких не сприймають. От я при всій повазі до нашого колишнього посла Німеччини Мельника, да? Значить, і коли він робить заяви, ну так по-різному сприймали його в Німеччині, він став заступник зараз міністра закордонних справ. І добре, його досі треба використовувати. Ну коли він робить заяви про Німеччину, вимагає щось їй зробити, на мою думку, це дипломатично неправильно. Хай він уже займається Англією, умовно кажучи, да? Чи чим він займається. Давайте Німеччина буде займатися ті люди, посол теперішньої Німеччини, і буде займатися людина в МЗС, яка за це відповідає. Тобто, ну навіщо дратувати? Нам же треба результат, ну ми ж якби не понти ганяємо, щоб давайте хто краще принизить Шольца, там карикатуру зробить. І що з цього результаті? Що ми в конкурсі хто на карикатури перемагаємо? Чи ми хочемо перемогти звіра такого, як Росія?
Ми в конкурсі, аби отримати більше танків.
Тобто нам, ну, звичайно, так якщо задача танки отримати, то давайте, значить, ми іншим шляхом іти, не стьобом, значить, і там приниженням і так далі. Ми знаємо слабі місця Німеччини, ми знаємо слабі місця Франції, Італії. Росія так проникла туди з цими грошами і всім на світі. Але, ще раз кажу, професійна системна робота. Це, знаєте, мені нагадує, от, не хотів я критикувати, але вже не витримую. Значить, це сьогоднішній цей ракетний обстріл, в черговий раз, ну це катастрофа з цими нашими головами військових адміністрацій. От знову, значить, іде змагання, хто перший що скаже. Той, значить, Борзов, на якому, я перепрошую, печатки нема де ставити, значить, який при Порошенку Державним управлінням справами займався і як бідний чоловік квартиру отримав. У нас у військових є квартири, у всіх є, а в Борзова з його дружиною, теперішньою депутаткою, квартири не було. От він отримав за державний кошт квартиру, а тепер Вінничою керує. От іде повітряний бой над Вінниччиною. Ти що, організовуєш цей повітряний бой? Який в біса повітряний бой? Значить, інший голова військової адміністрації, ми тут ведемо, захищаємо і так далі. Які заяви? Хтось уповноважив вам ці заяви робити? Коли йдуть військові дії, ви повинні мовчати, як риби. Військові тільки можуть робити заяви. Якщо навіть був би той бій і так далі, тільки наші ПВОшники чи головнокомандуючі, чи хто повинен, офіційно уповноважені люди повинні зробити заяву. Так само це у нас ця тарабарщина Значить, в зовнішніх речах є указ президента, є прописані речі, хто повинен коментувати від імені української держави наші дії в дипломатичній зовнішній політиці. Що ви лізете туди, там, де ви, значить, і не розбираєтеся, і тільки шкоду наносите. Тому я повертаюся, от питання дисципліни. Ми з вами говорили і у військових, і економічних, і так далі. Оцей суміш ура патріотизму і цього військового мольфарізму, коли народ хоче от замалюватися, де солдати, офіцери стоять, значить, і їм вони не знають, ніби героїчно треба не відступати, але краще може відступити на закріплені позиції, бо ці думають, що буде з міркувань піару. Може, нам ще треба втримати ці позиції, значить, і втратити там людей. Чи краще пояснити суспільству, що ми сьогодні не маємо переважної кількості на якомусь там частині фронту. Краще відійти і підтримати їх сильною технікою, артилерією і так далі. Оце мене сьогодні непокоїть, що перемагає оцей чиновницький ура-патріотизм над здоровим глуздом. Тому я от від сьогодні говорю і буду говорити це кожен день сьогодні, згадати про солдата, згадати про молодшого офіцера. Вони основа Збройних сил, не генерали, не депутати, не міністри і не голови військових адміністрацій, які ховаються десь у себе в обласній адміністрації чи в бункері десь ховаються і керують військовими операціями. Та не керуєте ви ніякими операціями. І є прес-служби військових структур, які повідомлять. А ви тоді скажіть, що а ми, значить, якщо, не дай Бог, фрагмент шахеда чи фрагмент ракети упав на будинок, то ви повинні сказати, що я, як голова військової адміністрації, за результатами обстрілу поїхав в цей будинок і зроблю все, щоб ви надали медичну допомогу, а ці люди отримали квартиру. Це ваша робота, а не коментувати, як ви воюєте героїчно над Вінниччиною чи там над якимсь іншим регіоном. Тому тут є проблема, що, ще раз кажу, ми можемо досягати результату, коли кожен буде на своєму місці професійно робити роботу і відповідати, якщо він робить це непрофесійно. А і оцей хаос, який ми спостерігаємо, значить, коли всі хочуть, розумієте, коли ситуація погана, то всі ж мовчать. Ніхто ж не коментує соледарську ситуацію і так далі, і так далі. А якщо, значить, тільки невеличкий якийсь успіх, всі збивали шахеди, всі збивали ракети і всі перемагали. Ні, перемагали ті, хто збивали, мусять коментувати. От вони мають право, прес-служба чи речник наших повітряних сил оборони повинні коментувати. Якщо, значить, перемога на фронті, ті, хто воюють, повинні прокоментувати і сказати і так далі. А ви сидіть і робіть свою роботу. Тому мені здається, от я відчуваю, що ми перед непростою зараз ситуацією. Ви ж бачите, що за інформацією, яку ми отримали, І бачимо, де Путін, ну, як я кажу, божевільний Путін не слухає вже ж ні своїх генералів, ні експертів, значить, які вважають, що треба сконцентруватися тільки на Донецькому, на Донбаському напрямку, Донецьк, Луганськ, там, Крим. Вони говорять, що їх достатньо сил, щоб там закріпитися і боротися. Він вважає, що треба готувати контрнаступи в кількох місцях і так далі. І ми розуміємо, що буде кинуто, ну, все, що можна кинути. Вже і зеки закінчуються, ці інородці, як вони кажуть, закінчуються, ще хтось закінчується, а все рівно вони кидаються нових і нових. І ми в непростій ситуації, ми ж розуміємо сьогодні, що не просто йде мобілізація, давайте чесно скажемо в Україні, да? Не просто вона йде. І треба,
Всі бачать відео в телеграм-каналах, звичайно.
ми ж не росіяни, що ловити людей, треба пояснювати, треба проводити роботу. Що ті за це відповідають, повинні проводити роботу, а не, значить, використовувати методи Росії. Ми ж не росіяни, наші збройні сили абсолютно інакші, вони будуються на свідомому підході. Тому я сьогодні кажу, що нам треба оцю політизацію, піарщину, значить, тих людей, які не воюють і які розказують, що нам робити, забрати взагалі. Значить, навести порядок в інформаційній сфері. І ще раз кажу, згадати за солдата. Десь життя солдата і офіцера часом важливіше за суперпіар повідомлення, що ми на 10 метрів прорвалися вперед. Важливіше сказати, що ми зберегли життя тисячу людей, а потім перегрупуємося і заберемо ці 10 метрів, а не битися за те, щоб хтось перше повідомив, що ми зайшли в село, де нікого немає і всі хати розбомблені.
Цікаво. Я думаю, що ми можемо прокоментувати, ми маємо в своїх повноваженнях візит Сергія Лаврова. Він відвідав Африку. В результаті візиту до єдиної абсолютної монархії в Африці Есватіні Лавров домовився про лібералізацію візового режиму між країнами та передав запрошення Путіна королю Мсваті III для участі у саміті Росія-Африка, який відбудеться в Петербурзі. Пане Миколо, як ви вважаєте, Путін розуміє, що він не рукопожатна людина, так само Лавров, і що у них немає візитів з ключовими гравцями світу, і вони вже шукають нових союзників в обличчі Африки? Чи як це розуміти?
Ну, фактично, як ми вже говорили, якби клуб прихильників до Путіна, ну, наскільки вже мінімальний, тому Лаврову приходиться мотатися між Мінськом і кількома африканськими країнами і так далі, але росіянам треба показувати, що проводиться якась робота геополітична, що вони теж створюють клуб прихильників.
Африкою.
Якщо ми маємо, ну, от 50, у нас це військові, якби, союзники, військові вже 50, тобто такі пов'язані з військовою підтримкою. І, як я говорив, ми мали голосування в ООН, де 100 було країн. Тобто, якщо ми маємо, мовно кажучи, такий вузький клуб 50 і ширший клуб 100 країн, то в них це там 5, 7, 12. І тому вони б'ються за кожний голос, за кожну країну, бо як тільки знову виникли голосування, деморалізація в Росії. А що ж за велична країна з величним лідером Путіним, якщо ніхто за нас не голосує? І тому Але мені здається, що тут я читав і, ну, десь там опосередковано, бо ми ж там в російські медіа там якісь пабліки не можемо зайти, але опосередковано читав, що, звичайно, ну, і більшість адекватних росіян, якщо такі є, а такі є в основному ті, хто за кордоном, да, напевне, значить, вони стібаються з цього візиту, тому що всі прекрасно розуміють, що, ну, перше, дійсно єдина абсолютна монархія. 26 років король при владі. Його вже намагалися і так скидати. Останні акції протесту були у 2021 році, ніби він тік, а потім вдалося таки задушити ці акції протесту. Чому акції протесту не закінчуються успіхом? От буквально за день до переїзду Лаврова одного з ватажків опозиції, лідера, просто розстріляли, вбили, причому найманці, які вчилися в Росії, за інформацією, яку я прочитав в іноземних джерелах. Тобто, якщо ви проти короля, значить, і його родини вас вбивають просто і так далі. І в таку країну приїхали і запросили, щоб Путін з ними поспілкувався. І, ну, можна жартома сказати, що, в принципі, є про що говорити Путіну з королем, тому що в нього теж з жінками там проблеми, Путін не може розібратися з жінками, коханками і кількістю дітей. В принципі, у короля більш-менш все нормально, у нього офіційно 15 дружин, 36 дітей. І єдине, що там зашквар у нього був з 12-ю дружиною, значить, всі це писали, що вона наскільки закохалась в міністра юстиції, що передягалась в солдата і тікала. Ну, їх виявили, міністра, не знаю, може, вже і вбили, значить, чи посадили в тюрму і так далі. От 12 дружини він позбавився. Тому я думаю, що це єдина тема, напевно, яка Путіну цікава, що робити з великою кількістю дружин, щоб вони не тікали, да, з міністрами. Але якщо серйозно сказати, ну, це виглядає, ну, серйозно важко говорити, тому що я подумав, може, військове співробітництво, я подивився теж джерела, десь максимально у них 3,5 тисячі солдат, 3 гвинтокрили і 2 були потужні якісь літаки, ну, розбилися під час катастрофи. Тобто, якщо Росія може що залучить 3 гвинтокрили війну з цієї країни і так далі. Тому тут, звичайно, ну, мені приємно. Це добра новина про те, що сьогодні Лавров, як там видатний, видаючий, як його називають, що він і хотів би кудись поїхати, але поїхати нема куди. Тобто ніхто не хоче не просто говорити, а сидіти за одним столом, фотографуватися.
Ніхто не чекає.
І це добра новина. Тобто, але це не означає, що нам не треба розширювати коло. Все-таки в Організації Об'єднаних Націй 193 країни. І прагнемо, що коли ми, як я вже говорив, ми не сьогодні, завтра, так через півроку, ми все рівно після перемоги змушені будемо підписувати документи з Росією. Росія мусить і визнати наші території, Росія мусить визнати поразку, Росія мусить визнати і виплачувати нам гроші за це. І це ми можемо зробити, коли за нашою спиною буде сидіти максимально велика кількість людей, коли весь світ за нашою спиною буде сидіти, а за спиною Путіна, ну, можливо, король зі своїми дружинами, значить, чи Асад, якщо вони доживуть, Асад, Кім Чен Ин там і так далі. І це клуб диктаторів і королів, якщо до цього моменту вони будуть при владі, і цивілізований світ. Тоді і нам буде легше це робити, і за нашою спиною буде більшість, абсолютна більшість світу, яка вже тоді буде гарантом того, що якщо, не дай Бог, по закінченню цієї війни, значить, черговий божевільний Путін захоче напасти на Україну, ми тоді будемо розуміти, що ми захищені всім світом, а не ведемо переговори, щоб нам збільшили кількість танків чи винищувачів.
Дякую вам. Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Ви дивилися канал Політбюро. Обов'язково підписуйтесь, обов'язково пишіть свої запитання. В наступних ефірах ми будемо давати на них відповіді. Бережіть себе і до швидкої зустрічі.